Сьогодні 21 березня, і ось головні події цього дня. 1919 року було проголошена Угорська Радянська Республіка внаслідок пролетарської революції в Угорщині. 1927 у Києві виходить перше число щотижневої української літературної газети. Сучасну назву газета отримала в 1962 році. У 1962 році першою живою істотою, що катапультувалася на надзвичайній швидкості майже 1400 км за годину, став бурий ведмідь у США. Звір благополучно приземлився. Також 21 березня святкують Міжнародний день лялькаря. Ініціатором створення цього професійного свята став Дживаджо Золфаріхо 2000 року, а саму подію започаткували 2002 року. А ще 21 березня – Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Подію створили за ініціативи Європейської асоціації синдрому Дауну 2006 року. 21 березня святкують Міжнародний день лісів. Важливе екологічне свято, яке було започатковано за ініціативи Організації Об'єднаних Націй 28 листопада 2012 року у зв'язку з великими втратами лісових насаджень. А ще 21 березня – Всесвітній день соціальної роботи. Свято було започатковано Міжнародною асоціацією шкіл соціальної роботи та Міжнародною федерацією соціальних працівників 1983 року. 21 березня святкують Всесвітній день поезії. Був встановлений за ініціативи ЮНЕСКО для підтримки мовного різноманіття за допомогою віршів та сприяння дрібним видавництвам.